Ворог зовсім поруч, і свідченням того є розбите чужинською артилерією село Водяне на Маріупольщині. Ще день тому все довкола здригалось від снарядів важкого калібру, а сьогодні зненацька все стихло. Українці кажуть, бойовики, очевидно, показують місію ОБСЄ з того боку, як вони дотримуються тиші. І тиша ця зловісна, бо порушує її нова артилерійська батарея ворога, ймовірно, заблукалих кадровиків. Наш Олександр Моторний повернувся з передової.
Напевно, колись білосніжні вони тут тепер помітно посіріли. Гардини приватних будинків у Водяному вже давно перестали бути атрибутом внутрішнього інтер'єру.
Там вот было два, два снаряда и здесь вот один. Вот. В общем, опасно. <laughs>
За багато місяців стрілецько-артилерійського пекла селище перетворилося на справжній полігон, де вже викладати можна курс теорії руйнувань, що їх здатні спричинити кулі, гранати, міни та снаряди усіх калібрів.
Сначала ж начинают там с пулеметов или с автоматов, потом маленькой артиллерии, потом начинается большой.
Їх лише тринадцять місцевих цивільних, що навідріз відмовляються залишати власні домівки і щодня випробовують власні долі на міць та витривалість.
А мне по барабану. Умру так умру. А чего бояться, один раз в жизни живем, Господи. Если суждено сгореть, то не утонешь.
Українські морпіхи зізнаються, місцеві тут різного світосприйняття, але коли запорєбрікове залізяче прилітає у село та вибухає, погляди з життєвими перевагами точно не рятують.
Кучність отлична була.
То вітер про докучливі ворожі сто двадцятидвоміліметрові гвоздики, одне із самохідних артилерійських найменувань, що їх щедро нині роздає донецьким бойовикам кремлівський військторг. Хлопці кажуть, ця батарея з'явилася нещодавно, стріляє прицільно.
Десь дня два назад, два-три десь то так. Ну, в них три залпа сразу йде.
Це батарея працює?
Да, да, да.
Тепловізор, прилад нічного бачення та десятки вже споряджених і готових магазинів. На кожній позиції у морпіхів є власні тонкощі, але ці військові атрибути усюди завжди на поготові, адже надто близько стоїть ворог. У вас є розуміння, хто проти вас воює зараз? Тому що там от, ну, весь час у них же відбуваються теж ротації якісь.
Морська піхота.
Морська піхота?
Ну, Казали, що морська піхота заїхала.
Морська піхота.
І без жодного графіка та попереджень ординці зазвичай починають кожен новий епізод війни.
Підлазять до позиції. Та І піхота, і просто так хаотичний обстріл буває.
Піхота підлазить.
Так. От стріляють непонятно куди. То ли паніка у них, то ли Бог його знає, що там.
До загального переліку фортифікаційно-організаційних заходів морпіхів у Водяному нині потрапив ще й рідкісний наряд на встановлення вічно-зеленого дерева.
А чим ви її будете прикрашати?
Це вже вопрос.
А, вопрос. Да. Дядько Микола каже, плани на новий рік теж має. Мріє про тиху ніч, щоби не довелось знову ремонтувати перебиту осколками електрику.
Я считаю, а так, здесь тихо так было, что по трассе далеко.
Ну і зовсім трохи для душі, зізнається, було би непогано.
Там дальше чуть проехал, еще остановки есть. Так бы, если бы хоть неделю раз в город съездить и там поцеловаться. <laughs> А так мне ничего, что мне там делать?
Із Приазов'я Олександр Моторний, Сергій Азаренко та Віталій Овсянніков. Т С Н один.